Доброго дня.
Добре.
Так, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та реалізації державного регулювання політики. Сьогодні 25 вересня 2024 рік. Так, голова комісії Мудрик відсутня, члени комісії Дідушко, Цятук присутні на комісії. Так, по порядку. Перше питання. Голосуємо про порядок денний.
Порядок денний.
Хто за?
Да.
Так. Перше питання про затвердження програми покращення умов праці комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради 24-2025 роки. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович.
Шановні члени комісії, пропонується винести на сесію даний проект рішення про затвердження програми. Дана програма створена для того, щоб прийняти участь в грантовому конкурсі по децентралізації шлях до кращих результатів та ефективності добре. Називається він 100... Секунду. Так. Називається він 100 кращих громад. Конкурс полягає в тому, що одна громада виборить 100 тисяч доларів на здійснення якогось заходу. Ми вибрали, ну як ми з комунальним підприємством вибрали, що будемо подавати заявочку на придбання екскаватора-навантажувача. Ну, щоб влізти в цю суму і далі по проекту. Тобто програма це сугубо створена для того, щоб відповідати вимогам проекту. Все.
Тобто, якщо ми її виграємо, нам видають кошти, за які ми можемо придбати, чи там
Або придбають самі, або це у них, головне, щоб була якась цільова програма для покращення, грубо говоря, комунального підприємства чи для покращення громад. Там вони б'ють акцент ті громади, які Да.
це більше по благоустрою, да? Ну, тобто,
І багато громад подає?
Ну, я не знаю, ну, я думаю, що багато, звісно, будуть, але виграє тільки одна.
Ще невідомо. Ну,
Ну, є такий грантовий проєкт, да, то.
Надія.
це в цьому році він буде проходити чи.
Да.
це в рамках області чи України?
Це в рамках України.
України. Ну, зрозуміло. Голосуємо.
Добре, да, звичайно, це потрібно.
Так. Так, друге питання. Так, про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на 2024 рік, доповідач Тарнавський.
Дякую. Шановні члени комісії, на ваш розгляд орієнтовний план заходів на виконання програми забезпечення заходів культури, мистецтв Бишівської сільської ради на 24 рік. Ну, це тільки зміни ті зачитую, які внесли. Тут інша програма без змін. Перше, виготовлення проєктно-кошторисної документації та проведення ремонтних робіт Закладів культури громади. Друге — впровадження в закладах культури енергозберігаючих технологій, переведення системи освітлення на енергозберігаючу, заміну вікон, дверей на металопластикові, забезпечення мережі закладів культури новим обладнанням, музичними інструментами, концертними костюмами, звуко-відеопідсилювальною апаратурою, розробка технічної документації на будівлі та споруди мережі закладів культури, забезпечення засобами пожежогасіння мережі закладів культури, придбання комп'ютерної техніки та програмного забезпечення меблів для мережі закладів культури, підключення закладів культури до мережі інтернет, комплектування фондів бібліотек, планомірний відбір придбання творів друку та інших документів, постійне оновлення фонду бібліотек відповідно до їх завдань та потреб, проведення конкурсів дитячої творчості, бібліотечних акцій, сприяння проведення інформаційно-просвітницьких, культурно-мистецьких заходів, сприяння організації виставок декоративно-прикладного мистецтва, персональних виставок художників, майстрів народної творчості, талановитих особистостей, проведення державних, професійних та релігійних свят, обрядів, ювілейних та пам'ятних дат, урочистостей, тематичних святкових вечорів, концертів, оглядів народної творчості, проведення ювілейних творчих вечорів місцевих творчих колективів, композиторів, співаків, художників, літераторів, обмін досвідом в галузі культури та мистецтв, візити делегацій, круглі столи, святкові заходи, організація та участь у заходах районного, обласного, державного та міжнародного рівнів, участь у заходах щодо святкування днів сіл Бишівської територіальної громади, участь у заходах щодо зустрічі делегацій, тематичних вистав, виставах, ярмарках, конференціях, круглих столах і офіційних прийомах. Тобто це для того, щоб ми використали, там заложено було 50 тисяч, ми цю суму не змінюємо, не додаємо, просто використати правильно за даними напрямками. І в майбутньому
Щоб ці програми вже були, що ми повинні виділяти на них кошти.
да. Тобто, щоб правильно, тобто, якщо будуть якісь інвестори, треба програми. Тобто, якщо там чи утеплення клуба, чи ще що, то треба, щоб були програми, треба, щоб були відповідні ПКД, проєктно-кошторисна документація, щоб на це виділяли кошти.
Угу. Зрозуміло. А ці, що ви кажете, 50 тисяч ми виділили, вони в цьому році кудись конкретно йдуть на утеплення там чи?
Ну да. Ні-ні-ні. 50 тисяч вони ж там йдуть на цей, на забезпечення. От, наприклад, ми закупляємо зараз до Дня сіл мікрофони, там, стойки, там, то, щоб ми їх правильно, бо по тій програмі ми не могли їх правильно провести.
Угу. Ну, це ці 50 тисяч йдуть на забезпечення заходів культури.
Да.
Тобто це не.
Так, сугубо, тобто нічого не додаємо, нічого не зменшуємо.
Я
Просто, щоб правильно їх провести, щоб не до нас не питання, ні до сільської ради не було.
зрозуміло.
Так, голосуємо.
Голосуємо. Так.
Да.
Дякую.
На цьому засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету планування закінчено.